Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі подовжать години роботи кафе та ресторанів. Готували плов та провели концерт. Кримські татари Одещини відзначили День корінних народів України. Мріє ходити. В Одеському центрі реабілітації ставлять на ноги дівчину з ДЦП.
Підписали наказ військовим про те, що можна продовжити працювати ресторанам на одну годину пізніше, тобто до 23:00. Але заходи щодо лазерних якихось освітлень, щодо музичних розваг ми не продовжували, залишаємо на цей час до 22 години, а годину даємо можливість людям ще посидіти, повечеряти, замовити келих вина, розрахуватися і близько 23 години, щоб були всі заклади закриті. Відповідні накази для контролю цього всього отримала і поліція, це все прописано. Чому ми пішли на цей крок? Тому що сьогодні у нас і море відновилося, якщо ви знаєте, на 100%. Тобто сьогодні можна десь людям приїхати на оздоровлення до Одеси, побути біля моря, подихати морським повітрям. І вирішили також допомогти бізнесу, щоб довше попрацювати, щоб мали би можливість і фінансово себе підтримати, тому що ви самі знаєте, що бізнес сьогодні багато робить роботи, допомагає і військовим, і ми залучаємо його до різних мероприємств. Тому це було зроблено для розвитку нашого бізнесу, а вони з свого боку також дуже багато допомагають армії, ЗСУ допомагають, тому тут обоюдно все.
Поки люди збираються навколо волонтерського штабу громадської організації «Кримські татари Одещини», Денис готує плов на 250 порцій. Розповідає, в чому різниця кримсько-татарського рецепту від узбецького.
У нас готовится мясо маленькими кусочками, так чтобы людям проще было раздавать. А узбекский он готовится большими кусками. Потрібно пропарити рис. По часу это где-то часов 5 готовится.
Відсвяткувати День корінних народів України сюди прийшли кількадесят людей.
Ми вважаємо, що всі корінні народи, вони повинні об'єднуватись для того, щоб робити щось корисне для країни. І я думаю, що зараз саме той час, коли це дуже важливо. Тому ми прийшли підтримати і теж провести гарно час.
На цьому, як сказати, концерті в мене просто виступає моя племінниця, тому я і прийшов її підтримати та подивитися, як вона співає. Це показує нашу єдність та показує, що ми взагалі є, що ми народ і Ми в суспільстві живемо. Це нові знайомства, тому що зараз тут мій дядько, і в нього є свої знайомі, я знайомлюся з ними. Це дорослі чоловіки, і я з ними спілкуюся.
На сьогоднішній день в місті проживає близько тисячі кримських татар, каже голова громадської організації «Кримські татари Одещини» Февзі Мамутов. Мета цього заходу – звернути увагу людей на їхню культуру.
Такі заходи знайомлять людей з культурою, а ми, розуміючи зараз, що в нас ворог один, ми живемо в час війни, і ми повинні пізнавати один одного. І тому Кримсько-татарський культурний центр дає таку можливість. Тут можна буде зустріти кримсько-татарські пісні, тут можна буде зустріти кримсько-татарську кухню, тут можна буде зустріти кримських татар в кінці кінців.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Стояти на ногах, переносити вагу власного тіла та утримувати її на ступнях. Зараз це головна задача, яку перед собою поставила команда лікарів, що ведуть дівчину з ДЦП Діану Стоянову. Фахівці кажуть, вже є суттєві зрушення.
Пацієнтка Діана з діагнозом дитячий церебральний параліч знаходиться в нас на стаціонарній реабілітації. У пацієнтки спостерігаються деформації кінцівок у зв'язку з спастичними змінами, які є особливими при такому діагнозі. Тому реабілітація в нас спрямована на зняття спазму м'язів, на покращення метаболізму у цих суглобах.
Я уже месяц здесь, еще буду один месяц, 2 месяца в общей сложности. И я чувствую, что я могу добиться большего.
Досягти більшого Діана прагне, аби допомагати іншим. Каже, своє майбутнє бачить у психології.
Реализовать себя в работе психолога. Я уже психолог по образованию. А можно помочь вообще.
Так, и ложимся на спинку спокойно. Ложимся и поднимаем ножки наверх. Показываем пальчики. Давай. Давай, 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 сколько получается. Умница.
Ну, сложилась такая ситуация, что после 18 лет не было возможности, как бы не брались, ни один реабилитационный центр не брался за дальнейшее восстановление. Она поднимается с коляски, делает шаги только с помощью приспособлений.
Диана пропустила несколько лет занятий. ДЦП подразумевает под собой постоянное занятие физической терапией.
То есть у нее распространенная форма спастика скелетной мускулатуры. То есть наша сейчас основная задача за короткое время достаточно увеличить объем движения, то есть работа со спастикой и увеличение двигательного контроля.
Реабілітацію в одному з центрів Одеси Діана проходить за безкоштовною програмою медичних гарантій НСЗУ.
Мы уже достигли того, что она в принципе поднимается. Мы делаем первые шаги. У Дианы, безусловно, все получится. Нужно время, усилия и желание.
Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса. Старший сержант з Одеси Віктор Комарницький отримав мінно-вибухову травму. Рідним казав, що в Дніпрі, а сам був під Бахмутом, розповідає дружина Ірина.
Он хотел воевать и хотел идти дальше. Но мне об этом не говорил. Ранение было у него в голову, через глаз, туда глубже в голову. И он находился в коме, его в коме так и отправили в Киев. И он в Киеве пришел в себя, вышел с комы. С первой комы он вышел. Вот, и с Киева его отправили в областную Ивано-Франковскую больницу, где случилась у нас очередная беда, потому что там произошел один инсульт, а потом еще второй инсульт.
Після лікування в Івано-Франківську Віктора направили до Одеси і майже поставили на ньому хрест, як на паліативному пацієнту, каже дружина.
«Что вы от меня хотите?» – мне сказал заведующий отделением. Я говорю: я хочу видеть своего мужа. А он мне сказал: ну так забирайте его домой. Я говорю: ну у него же 3 трубки в организме, ну он же умрет. А он говорит: а он и здесь умрет.
За реабілітацію Віктора взялися в одній із лікарень Києва. Доба в реанімаційному відділенні коштує 15 тисяч гривень.
Він справді дуже тяжкий. І поступав він із тяжкою інфекцією, яку ми зараз лікуємо. Тобто в людини є сепсис, і сепсис – це важка і практично смертельна ситуація. Але ми боремось проти того. Що стосується його загального стану, на теперішній час ця інфекція його могла би вбити, якщо б цьому не завадити. Це важкі раньові ускладнення. Ну, на жаль, це наша реальність, і таких пацієнтів дуже-дуже багато.
Ми виконуємо процедури по листку призначення. Всі крапельниці, всі уколи. Ми виконуємо перевертання пацієнта кожні 2-3 години з боку на бік, щоб не було пролежнів. Також ми їх переодягаємо, миємо, годуємо через інфузомат.
У Віктора зараз протікає активний інфекційний процес, реабілітація розпочата на фоні основної неврологічної патології, тому вона має певні особливості, певні обмеження в реабілітації. От, основна мета – це Робота з нестійкими контрактурами.
Таких людей потрібно знову навчати жити. Він може відновитись, але потрібно працювати і потрібно створити сприятливі умови для його одужання.
Вікторія Гапчук, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 10 серпня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 20 до 23 вночі та від 25 до 29 градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 19-21 із позначкою плюс, вдень 25-28 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.